Книга називається у нас «Кордон мужності та героїзму, кордон національної стійкості». Аліна.
Доброго дня.
Но тільки не гросу.
Мама, кому ж ми молилися, скільки іще забере вона?
Терапія. Просив презентувати наші книги, дав нам цю нагоду, дякуючи керівництву даного закладу, що дали нам можливість територіально розміститися. Також ми вам щиро дякуємо.
Торкнутися за допомогою книжок. Саме мистецьке слово дає змогу зрозуміти та відчути,
що нам треба оцей кожний день описувати. І так у нас створилася нова ідея.
Наш спокій.
Саме це і було метою наших дослідників, які вирішили непросте завдання із створення книжкової серії «Шлях до перемоги».
Для неї. Дуже вам дякую.
Службі громадській раді.
Дуже вам дякую. Бачите, яка спеціальна вишиваночка підготовлена, все як має бути гарно. Навіть під побратим.
І
Окей? О!